Усім привіт! Підписники задають гарне питання, відповідаю на нього. Доброго дня, а ГБО на авто офіціали ставлять? Відповідаю, тут дуже багато аспектів стосовно цього моменту. Офіціали не являються спеціалістами по встановленню і наладці ГБО, тому це обов'язково буде якась кооперація з сервісним центром, який встановлює ГБО. Я розкажу, як це відбувається у M G. Winner Automotive являється дилером. Спочатку взагалі вони шукали мережу, з якою будуть у них партнерські відносини, тому що тут дуже важливим моментом є ще репутація, тому що якщо щось піде не так, ризики того, що клієнти будуть незадоволені, все це буде розповсюджуватись в соцмережах і так далі, які вони погані. Це все репутаційні ризики, і великі крупні компанії роблять правильно, тобто вони вивчають ринок, вивчають, з ким вони можуть скооперуватися, і M G у вигляді дилера Winner Automotive взяли собі у підрядники ПрофіГаз. Я вважаю, що це правильне рішення стосовно того, що у вас велика мережа обслуговування по всій країні, не, не тільки в Києві. Тому це дуже важливий момент, сама мережа. Гарантія в мене лишається такою, що я можу під'їхати в будь-який, в принципі, сервісний центр і обслужити автомобіль, якщо, наприклад, підійшли наступні десять тисяч, і я хочу фільтра поміняти, або взагалі щось сталося, працює некоректно і так далі. Це перший момент – знайти дилеру, з ким він буде співпрацювати. Другий момент – це визначитись, яку систему будемо ставити. І я дивився в лінійці ПрофіГаз, те обладнання, яке стоїть на моєму M G Z S, це топова комплектація, вона коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто, якщо ви приїжджаєте самі по собі, ну, будь-який у вас автомобіль, це четвертого покоління система, виробник Landi Renzo. Ви приїхали, кажете, хочу цю систему, встановлення двадцять п'ять тисяч гривень, все, без питань. Якщо ви ставите це офіційно, тобто від дилера, от ви купили автомобіль і кажете, поставте мені газ, це буде коштувати сорок тисяч гривень. Все визначилось, це топова комплектація, сама надійна, вважає ПрофіГаз, так? Тому вона, я думаю, і сама дорога. Рухаємося далі. Після того, як визначились з тим, яке обладнання ставимо, Що робить Winner Automotive? Вони не одразу починають ставити на клієнтські автомобілі, а беруть свої авто, які є в обслуговуванні самого дилера, і ставлять на них, тобто тренуються на них, ставлять, тестують. Було визначено, що є падіння потужності, видивлялися це, визначали, коригували, скоригували, все окей, і тільки після цього почали ставити на клієнтське авто. Так, наприклад, моє авто є п'ятим в Україні, яке отримало газове обладнання. І цей момент, я вважаю, також він дуже правильним, тому що будь-які якісь негаразди, що там не вийшло, там та же втрата потужності, клієнт незадоволений, все це не дуже є добре для фірми в цілому. Тобто вся ця інформація буде розповсюджуватися, може розповсюджуватися в соціальних мережах, десь якісь відгуки, що клієнт незадоволений, було зроблено так-то і так-то, паскудно, щось там не доробили і так далі, і так далі. Це все знову ми вертаємося до репутаційних ризиків. Звісно, це все в тому випадку, якщо компанія за все це переживає і цінує своє ім'я. Наступний момент – це гарантія. І гарантія, якщо ви робите це все офіційно, у вас буде на автомобіль лишається п'ять років, а на газове обладнання окремо три роки. І це важливий момент, тому що газове обладнання зазвичай на газове обладнання дають всього один рік. Тут же дається три роки. Якщо у вас щось трапиться з автомобілем в цілому, не знаю, там амортизатори потекли, ще щось, ви їдете в сервісний центр M G. Якщо у вас щось трапилося з газовим обладнанням, ви їдете в ПрофіГаз. Ось, в принципі, ось така схема і ось такі ціни на сьогодні, на дві тисячі двадцять третій рік, кінець двадцять третього року. Зараз дванадцятий місяць. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.